Наталя Остапенко працює інженером-енергетиком, проте її поетична душа виходить за межі професії. Вміння віршувати життя – це давнє хобі. Вірші стали надбанням усіх, завдяки людям, які давно захоплюються її творчістю. Багато віршів стали піснями, які лунають не лише на сценах Житомира, але і за межами області.
Цей концерт організований з нагоди виходу нової збірки поетичної, а також є багато творів, які ще не видані, але хотілося, щоб уже глядачі їх почули. Це пісенні твори, які будуть виконувати дитячий хор «Струмочок». Я можу похвалитися тим, що були такі концерти «Струмочку», на яких звучало шість-сім моїх пісень. Це їхні такі підсумкові концерти, пісні, з якими вони об'їхали вже Францію, Польщу, Білорусію, Росію. Вони звучали в різних залах.
Під час творчого вечора дитячий хор «Струмочок» виконав ряд композицій на слова поетеси. Вони співпрацюють вже понад п'ятнадцять років. Серед гостей, які вітали літераторку, були місцеві композитори та виконавці. Численні привітання авторка отримала від представників влади.
Такою публічним проявом, який сьогодні ви презентуєте на загал Житомира. Але цей рік, дві тисячі дванадцятий, я думаю, вам якраз запам'ятається тим, що сьогодні у вас найвизначніша культурно-мистецька подія – це презентація вашої третьої книжки «Терези вічності». І з цим ми вас вітаємо. В добрий вам час!
Талант Наталії Остапенко уже давно виливається за межі її шухляд. Він надихає і окрилює інших, і зрештою, озиваючись мелодією, повертається у пісні.